Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. А в нас на продажі ось така офіційна машина. Це Hyundai Accent 2013 року випуску. Автомобіль від першого та єдиного власника в гарному технічному та кузовному стані. У власника є сервісна історія з обслуговування, акти, чеки, все повністю по виконанню робіт з технічного обслуговування автомобіля. Автомобіль потонований, має оригінальні титани 15-го діаметру, гарна літня гума. Ви подивіться, в якому стані. Оснащено цього красення бензиновим двигуном об'ємом 1,4 літри. Працює в парі з механічною коробкою передач, має передні та задні туманки, LED-лампи додатково встановлені. Салон в нас збережений, має чохли. Дуже так, навіть чохли у відмінному стані, що дуже рідкісно. Два підголовнички, повний електросклопакет. Власником додатково встановлено ось такі сіточки для дитини. 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, механічне регулювання переднього ряду сидінь, передній центральний підлокітник, механічна коробка передач п'ятиступенева, кондиціонер працює відмінно, підігрів переднього ряду сидінь, штатна аудіосистема, в нас є підігрів заднього скла, підігрів вітрового скла та рідного пробігу 257 тисяч кілометрів. Є мультикермо із керуванням аудіосистеми. Автомобіль можна придбати за готівку, в лізинг, за криптовалюту, можна обмінятися автомобілями. Розглядаємо доплату як в одну, так і в іншу сторону. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. Чекаємо на вас.